Росія бажає ядерного терору, що відбувається на окупованій Запорізькій АЕС і чим це загрожує Україні та світу, зараз розповімо. А перед тим, як ми почнемо, нагадую вам підписатись на канал та поставити лайк цьому відео. Це допоможе нам зростати та робити ще більше актуальних новин для вас. Запорізький АЕС є найбільшою атомною станцією Європи і вже не вперше стає об'єктом збройних провокацій з боку путінських військ. Але кожного разу безпрецедентність їхніх дій дедалі збільшується. У п'ятницю 5 серпня російські окупанти обстріляли атомну станцію, поставивши світ перед загрозою нової ядерної катастрофи. Вже 3 дні вона знаходиться в окупації. Російські загарбники зібрали персонал Запорізької АЕС та оголосили, що станція тепер начебто знаходиться у власності Росатому. Як розповів голова Енергоатому Петро Котін, рашисти фактично створили на Запорізькій АЕС військову базу та прикриваються станцією як атомним щитом. За його словами, на території перебувають 500 російських солдатів та до 50 одиниць важкої військової техніки. Окупанти ховають зброю навіть між енергоблоками, наприклад, ракетні системи залпового вогню. Там і досі працюють українці, яким рашисти влаштували справжній терор. Відомо, що росіяни вже викрали близько 100 працівників, застосовують до них катування і знущання. Один із них, водолаз Андрій Гончарук, був закатований до смерті. А ремонтника Сергія Швеця окупанти розстріляли автоматною чергою просто у квартирі чоловіка. На щастя, він живий. Також є дані, що загарбники забирали українців прямо з атомної станції та кидали до підвалів. Наразі атомна станція продовжує працювати на енергосистему України, проте не на повну потужність. З персоналом у Києві є контакт, але загарбники не полишають намірів обійти технічні перепони та приєднати АЕС до мереж РФ. На загрозливі дії рашистів негайно відреагували у Києві. Зокрема, президент Володимир Зеленський закликав світову спільноту запровадити санкції проти атомної галузі Росії після обстрілу атомної електростанції.
Це найбільша атомна станція на нашому континенті, і будь-які обстріли цього об'єкту – це відвертий, зухвалий злочин, акт терору. Росія повинна нести відповідальність вже за сам факт створення загрози АЕС. І це не тільки ще один аргумент на користь визнання Росії державою-спонсором тероризму. Це аргумент і на користь того, щоб застосувати жорсткі санкції проти всієї російської атомної галузі, від Росатому до усіх пов'язаних компаній і осіб.
Наразі експерти сходяться на думці, що незважаючи на всі обстріли окупантів, ризик ядерної катастрофи дуже малий. Проте дуже малий не означає неіснуючий. І якщо найгірші прогнози справдяться, то наслідки однозначно відчує не лише Україна, але й країни Європи та Азії. Територія, на яку гіпотетично може поширитися радіація, буде величезною. Не забувайте підписатися, поставити лайк цьому відео та поділитися зі своїми друзями і рідними. Залишайтеся з нами та не пропускайте нові випуски.